Chevy згадує 23K рівнодення EV за занадто тихо з низькими швидкостями. Електричні машини та безпека пішоходів, коли тиша стає загрозою. Електричні машини швидко набирають популярність, і це, безумовно, позитивна тенденція для навколишнього середовища та майбутнього транспорту. Однак, поряд із перевагами, також є нові виклики, які потрібно пам'ятати. Нещодавнє відкликання Chevrolet Equinox EV через погану чутність на низьких швидкостях є чудовим прикладом того, як у нашому прагненні тихо та комфорту ми можемо не помітити важливих аспектів безпеки. Я пам'ятаю, як кілька років тому, коли електромобілі тільки починали з'являтися на дорогах, мене вразило, як тихо вони їхали. У галасливому місті, де двигуни внутрішнього згоряння постійно гудуть, це був ковток свіжого повітря. Але саме коли я вперше перейшов дорогу на електричному автомобілі, мене відвідала думка, що робити, якщо пішоходи не чують наближення автомобіля. Це питання стало особливо актуальним після новин про огляд Chevrolet Equinox EV. Насправді виробник визнав, що частина автомобілів не відповідає мінімальним вимогам до зовнішнього звукового сигналу, призначеного для запобігання пішоходів. І це, на мою думку, є серйозною проблемою. Чому тиша електромобілів є небезпекою? Традиційні автомобілі видають характерний звук двигуна, який дозволяє пішоходам та іншим користувачам дорожнього руху визначати підхід транспортного засобу, навіть якщо вони його не бачать. Цей звук служить своєрідним попередженням. Електричні машини, особливо на низьких швидкостях, майже мовчать. Це може створити небезпечну ситуацію, коли пішохід, не чуючи, як наближається автомобіль, може випадково бути на шляху. У міських умовах, де пішоходи часто відволікаються на телефони чи інші проблеми, ця проблема посилюється. Навіть досвідчений пішохід може не помітити електричного транспортного засобу, що мовчки наближається, особливо якщо він рухається ззаду або навколо кута будівлі. Стандарти та вимоги до звукового сигналу електромобілів. В останні роки уряди різних країн почали звертати увагу на проблему безпеки пішоходів та електромобілів. У 2018 році Національний інститут безпеки дорожнього руху США, NHTSA, представив вимоги, щоб забезпечити, щоб електромобілі та гібриди видавали штучний звук зі швидкістю нижче 6,2 милі на годину, близько 10 км за годину. Мета цього правила – підвищити безпеку пішоходів та велосипедистів, особливо в міських районах. Однак, як показує випадок Chevrolet Equinox EV, навіть дотримання цих правил не завжди гарантує безпеку.
Виявляється, навіть якщо автомобіль видає звук, його гучність і характер можуть бути недостатніми для ефективного попередження пішоходів. Що має майбутнє для водіїв та пішоходів? Огляд Chevrolet Equinox EV – це не лише проблема одного виробника. Це сигнал про те, що необхідно переглянути підходи до забезпечення безпеки пішоходів у контексті зростаючої популярності електромобілів. На мою думку, ми можемо побачити такі тенденції в майбутньому. Більш жорсткі вимоги до аудіосигналу. Уряди можуть накладати більш жорсткі вимоги щодо обсягу, частоти та характеру рогів електричних транспортних засобів. Вони можуть вимагати використання звуків, які легко впізнаються, а не замасковані міським шумом. Розробка нових технологій. Виробники можуть розробляти нові технології, які дозволяють електромобілям видавати звуки, що адаптуються до їхнього середовища. Наприклад, звук може змінюватися залежно від рівня шуму міста або швидкості транспортного засобу. Підвищена обізнаність. Важливо підвищити усвідомлення водіїв та пішоходів щодо ризиків, пов'язаних з безшумністю електромобілів. Водії повинні бути особливо уважними поблизу пішоходів та пішоходів, розуміють, що електромобілі можуть бути менш чутними, ніж традиційні автомобілі. Розробка попереджувальних систем. Можливо, що в майбутньому електромобілі будуть оснащені системами попередження, які автоматично попереджають пішоходів, коли наближається транспортний засіб. Наприклад, це може бути система, яка використовує ультразвукові датчики для виявлення пішоходів та генерування звукового або візуального сигналу, щоб попередити їх, що транспортний засіб наближається. Особистий досвід та рекомендації. Як досвідчений водій та спостерігач автомобільної промисловості, я вважаю, що безпека пішоходів повинна бути пріоритетною. Електричні машини – це майбутнє, але майбутнє, яке повинно бути безпечним для всіх користувачів дорожнього руху. Ось кілька рекомендацій, які я можу дати водіям EV. Будьте особливо уважні до пішоходів, перевірте дзеркала та оточення перед початком руху, особливо на низьких швидкостях. Використовуйте звуковий сигнал, навіть якщо автомобіль оснащений штучним звуковим сигналом, використовуйте його, щоб попередити пішоходів про ваш підхід, особливо у складних ситуаціях. Дотримуйтесь обмеження швидкості, на низьких швидкостях спостерігайте за обмеженням швидкості, щоб пішоходи мали достатньо часу на реакцію. Будьте готові до сюрпризів, пішоходи можуть бути неуважними або відволікати телефони. Будьте готові до сюрпризів і вживайте запобіжних заходів. Ось що я можу порадити пішоходам.
Будьте обережні в дорозі, не відволікайтеся на телефони чи інші турботи. Слухайте звуки навколо вас, зверніть увагу на звуки дорожнього руху, щоб виявити наближення транспортних засобів. Перейдіть дорогу у встановлених місцях, використовуйте пішохідні переходи та світлофори. Озирніться перед тим, як переходити дорогу, переконайтеся, що автомобілів немає. Будьте в курсі ризиків, пам'ятайте, що електромобілі можуть бути менш чутними, ніж традиційні автомобілі. Висновок: баланс між мовчанням та безпекою. Електричні автомобілі пропонують багато переваг, включаючи зменшення викидів та більш тиху їзду. Однак важливо пам'ятати про безпеку пішоходів та інших споживачів дорожнього руху. Огляд Chevrolet Equinox EV – це нагадування про те, що необхідно переглянути підходи до забезпечення безпеки в умовах зростання популярності електромобілів. На мою думку, необхідно знайти рівновагу між тишею та безпекою. Електричні транспортні засоби повинні бути досить тихими, щоб не створювати шумне забруднення, але достатньо чутно, щоб попередити пішоходів, що вони наближаються. Тільки тоді ми можемо створити для майбутнього безпечної та стійкої транспортної системи. Будь ласка, пам'ятайте, що безпека пішоходів – пріоритет. Розробка електромобілів не повинна надходити за рахунок безпеки інших. Майбутнє транспорту – це майбутнє, де всі користувачі дорожнього руху відчувають себе в безпеці.